Я дякую, що ви з нами залишаєтеся на телеканалі Київ у прямому ефірі. Я нагадую, що працюємо виключно у прямому ефірі. Продовжується програма «Громадська приймальня», другий блок, «Поради лікаря». Сьогодні четвер, 27 листопада. У цій годині ми будемо говорити про вкрай важливу тему. До речі, ну я не люблю статистику, але якщо на неї звертати увагу, часто можна побачити не досить втішні цифри. Згідно тієї статистики, приблизно 7 з 10 жінок, які щойно стали мамою, проходять через такий стан, як післяпологова депресія. Дивуватися тут нічому, позначається і 9 місяців очікування, і виснажливі перейми, і потуги, систематичне недосипання, годування новонародженого. З усіма цими факторами хочеш не хочеш, а рахуватися необхідно. В більшості мам такий стан швидко минає, протікає він, як правило, в легкій формі і не вимагає стороннього втручання. А бувають і інші випадки, які про них і не тільки за мить. У нас у студії сьогодні Олена Майданник, перинатальний психолог, лікар-акушер-гінеколог, 223 09 71. Шановні глядачі, знаєте, навіть тут хотілося б не ваші запитання, ми з вами вже звикли, у нас гарна традиція, за що я вам постійно дякую. Ми можемо провести таке невеличке дослідження для себе. Статистика статистикою – то така справа. От дівчата, жінки, які нас зараз бачать, чи проходили ви такий стан? Я не буду зараз говорити так, знаєте, голослівно, депресія, але, можливо, дійсно були важкі стани після народження дитини. Як ви це проходили? Наскільки вам була важлива підтримка ваших близьких? А можливо, для багатьох жінок взагалі важливо просто торкнутися своєї дитини. І навіть будь-який стан, як би його не називали лікарі, він одразу дуже швидко минає. Так що, будь ласка, 223 09 71 і запитання, і коментарі, і проводимо таке невеличке дослідження. Оленко, вас рада бачити. Ой, вибачте, так Оленко, але Оленко, дякую.
Доброго дня.
Дякую, що завітали, дякую, що саме на цю тему. Є от кілька моментів, дійсно, але хтось там зараз дивиться і говорить, от тих жінок, які не можуть поки що народити, як варіант, ну, таку схему розглянемо. І говорять, ну яка може бути депресія? Жінка стала мамою, ну що може бути? Особливо, якщо все, в принципі, добре. Про які тут речі взагалі можна такого психологічного плану говорити? Аж виявляється, насправді все може бути по-іншому. Як зрозуміти, що щось не те відбувається самій жінці, яка щойно народила, і як зрозуміти оточуючим, що щось відбувається і дійсно, можливо, потрібна буде вже стороння допомога?
Ну, по-перше, я хочу зупинитися на самому значенні післяпологової депресії. Що це таке? Це стан, який є у щойно народившої жінки, яка знаходиться у стані відчаю, вона має нервозність, вона має дуже велику підвищену втому, не просто так, що вона не спить, там трошки не поспала, ну це все після пологів це нормально. Але це вже переходить у патологію. Коли післяпологова депресія, вона має легку форму перебігу та важку форму перебігу. До легкої відносять, є такий ще термін післяпологова хандра, коли жінка трошки втомлена, вона ну, така подразлива більше.
От я думаю, що там от 7 жінок з 10, то там хандра, скоріш за все.
Да, ну, знаєте, ще необхідно подивитися на саму жінку, яка вона була як особистість до того.
Ну, я щось так більш переконана. Може, вона до того ще була меланхоліком, вибачте, чи...
Так, якщо вона була до того, ще якщо вона любила до цього, до пологів крутити навколо себе усіх, і коли вона народила, ще якщо були партнерські пологи, вона під час цих пологів, ну, є легкі пологи, є важкі пологи.
Ага. Угу.
І навіть під час легких пологів жінки іноді так грають, що бачиш, як там мені погано. Ми коли це бачимо, лікарі, під час вже пологів, ми починаємо трошки їх орієнтувати на те, що ти думаєш зараз про дитину, а потім вже будеш думати про себе. Вона народжує, але після пологів вже появляються, хто з'являються родичі, які біля ходять, і вона вже починає лежати, не вставати, я вже не можу, це мені важко, принесіть мені це, принесіть мені те.
Угу.
Якщо є фізіологічні якісь дійсно відхилення, були важкі пологи, то є для цього якісь підстави.
Угу.
Але якщо все нормально і дитина нормально, і необхідно тільки радіти, то, ну, ми жінки вміємо трошки грати. І необхідно просто подивитися на це з іншого боку, що зараз вже з'явилася ще й дитина, не тільки ти.
Угу. Ну, це така справа, це зрозуміло.
Ну, що основне для того, важкі стани.
Але важкі стани. Мене більше цікавить важкі.
От важкі стани – це вже називається післяпологова депресія, саме та післяпологовий психоз.
Це зрозуміло все.
Післяпологова депресія, вона характеризується порушенням вже сну, втратою апетиту, порушенням спілкування між родичів, якийсь такий гнів або навпаки апатичний стан, коли жінка не реагує на те, що їй кажуть. Вона не має радості до життя, вона не сміється, тоді нічого не цікаво. Потім вже настає такий найбільш важливий момент, коли жінка не реагує на стан дитини. Якщо він там кричить, плачеть, вона не хоче підходити.
Угу.
І ще більш важкий стан, коли жінка хоче нанести якісь пошкодження собі або дитині. Ось це вже такі стани, які необхідно вже підключати до цього медичних працівників, психотерапевтів та психіатрів. І якщо в пологовому будинку є такі, ну, але вони є.
Ну, це вже важка щось. На який день може проявитися важка депресія?
Психози, вони проявляються, ну, післяпологова депресія вона одразу може проявлятися, а важкі стани, вони протягом перших тижнів проявляються.
Ні, важкі стани, так.
Тобто навіть вона може вже бути виписана.
Угу.
І коли родичі своєчасно вони не реагують на цей стан, то ми можемо просто втратити. Це все лікується, це абсолютно нормальний стан, який можна пролікувати. Ну, по-перше, я хочу сказати, що післяпологовий психоз, він стосується більше жінок, які вже мають біполярні розлади психічні. Або вони в них мають прояв перший, ось як такий реакцію на пологи. Коли змінюється гормональний стан, змінюється фізичний стан, і жінка може так, психіка жінки може зреагувати, що вперше проявом цього біполярних розладів може бути післяпологовий психоз.
Угу.
І саме цей психоз, він має лікуватися у лікарні. Якщо антидепресанти...
Ну, коли вже вдома неможливо нічого зробити, це зрозуміло.
Так, так.
Так, 223 09 71. Як ваш період після, ну, я зрозумію того, хто зателефонує і скаже, в мене нічого не було, бо я сама доглядаю свою дитину, в мене часу, вибачте, на такі речі, як там психози, чи що взагалі не було. Тому я все встигала робити саменька, і які там думки погані. Навпаки, більше хороших думок і більше всього встигала. І це теж такі коментарі, такі історії від вас хотілося б чути. Давайте, будь ласка, 223 09 71. Кілька дзвінків все-таки хотілося. Не анонсувала вчора цю тему, але от бачите, в зв'язку з тим, що інша мала бути тема сьогодні. Але давайте 223 09 71. Мамочки, які щойно стали, або, можливо, вже дітки дорослі, а ви пам'ятаєте той період, що дуже було важко якраз після того, але важко не фізично, зараз наголошую, важко саме в психологічному стані. Можливо, навіть ви, зокрема, і пройшли через такий момент, як післяпологовий психоз або депресія. Так, чекати будемо, хочеться саме ваші історії почути, тому що ми тут можемо багато чого говорити. Скажіть, чи може бути ознакою мама довгоочікувана дитина, а після того, як народила, ще в лікарні все було добре в пологовому будинку, після того ще нібито й до дитини потяг був, все робила, а після того, скажімо так, ну, з'являється до дитини не агресія, а ніби як незвернення. Ви вже трошки почали про це говорити, неувага до дитини.
Да.
Це ознака чого може бути насправді?
Ну, це може бути проявом, якщо до дитини взагалі немає ніякої уваги, якщо є, навіть може з'явитися відчуття власної провини якоїсь, ось такої, що ніби вона винна в тому, що щось не так, то це може бути вже проявом післяпологової депресії.
От я, от, так.
Розумієте, зараз взагалі дуже важко ці стани, зважаючи на стан, який зараз в Україні, то всі люди знаходяться в такому депресивному стані.
Угу.
І зараз почастішили післяпологові ось такі хандра, ось ця, депресія, і багато жінок.
Ну, незрозумілість майбуття, так, так.
Так, бо вони не знають, вони, вибачте, вагітніли, коли ще був мир, а зараз вони народжують у війну.
Угу.
І вони не знають, що буде завтра. І це дійсно і фінансова складова, і ще у нас дуже багато жінок зараз, які народжують з зони АТО, так званої. І вони дійсно відрізняються. Або яких чоловіки зараз там знаходяться, або яких немає домівки, вони там і залишили. Це також дуже такі, ви розумієте, ми зараз будемо з цим постійно працювати, тому це дуже великий труд. Для того, щоб своєчасно лікарі, які або спостерігають жіночі консультації, вони вже мають прогнозувати, що буде далі з цією родиною, з цією мамою.
Та ніхто цього в жіночій консультації не робить.
Ну вони мають це робити, ну розумієте?
Ну правда, вони мають, але ніхто нічого.
Ну це ж зараз взагалі ніхто нічому не необхідно, але це необхідно, бо це діти, це наше майбутнє.
Зараз у нас так все поставлено, прийшли аналізи, здали. На превеликий жаль. На превеликий жаль.
І ці діти потім будуть з нами, ви розумієте? Якщо ми зараз про них не попіклуємося, про це взагалі необхідно, ну треба просто їхати звідти.
У нас враження, що... Ну, це ви такий лікар просто, це особистий підхід лікаря.
<laughs> Ну,
В жіночій консультації головне прийти, здати аналізи і все. Ніхто там не звертає увагу ні на який стан.
я розумію, але необхідно щось змінювати. Розумієте, для цього треба щось говорити, почати з малого, просто почати щось робити. Якщо ми хочемо жити в тому, що все буде добре, то необхідно самому щось добре зробити і якось змінювати цю ситуацію. А це робиться ще на етапі, коли дитинка знаходиться у мамі, коли вона вже має якісь прогностичні такі ознаки, розумієте? Якщо ось трошки-трошки коригувати, коригувати на кожному етапі.
Взагалі, система це не до вас, це вже буде до департаменту охорони здоров'я. Жіночими консультаціями треба робити. У нас стільки нарікань на жіночі консультації, і людей телефонують.
Та я знаю.
Це просто жах, те, що відбувається. Тут систему треба просто ламати, якусь нову будувати в цьому напрямку. Так, повертаємося, бо ми щось не туди пішли. Повертаємося все-таки до післяпологової депресії. Ну, зрозуміло, що треба диференціювати стан.
Да, диференціювати і робити.
Бо зараз можемо знову депресія говорити, це трошки...
Бо кожен собі може приписати депресію. Сказати, я не хочу їсти, спати, я хочу, наприклад, і все.
Ні, ну так, звичайно, у нас інтернет у всіх є. Там ще є слова апатія, депресія, хандра.
Трудова депресія. Та вони виходять. А ще й таке поняття, як агравація, коли жінка оце не читається в інтернеті, і потім вона починає для того, щоб пригорнути до себе увагу. Просто і все. Ну, це також треба знати, яка була, я ще кажу, жінка до цього. Якщо вона була егоцентрична, на себе повністю направлена, то народжується дитина, і тут вона бачить, що всі дивляться на цю дитину, необхідно до себе якось пригорнути увагу. І починається, вона лежить і каже,
Угу. Угу.
відкрийте мені очі.
Так, я так розумію, що ті стани, які в більшості жінок виникають, хандра так звана, то вони проходять самі, насправді.
Да. Ну, вони потім проходять, так, життя їх ставить у такі умови, що необхідно щось робити, а не лежати.
Я думаю, що це не є... Угу. Швидко реагувати, так?
Так, реагувати. А ось ті стани, які психози, вони...
Думаю, що це моя бабуся, коли там якийсь стан такий, вона постійно говорить, так, не лежіть як породіллі. Це, напевно, що це ще з радянських, вибачте, залишилося з давніх часів, що якось, якщо жінка там собі якось дозволила, не породілля, дозволила, то це як...
Да.
Слухайте, я завжди... Є додзвонювач, раді вас чути, нарешті, кажіть.
Алло, доброго дня. От дивлюся вас, думаю, нарешті ж хоч раз в житті подзвоню.
Добрий день. Давайте, молодець.
На кшталт післяродової депресії. Мене звуть Валерія. А от у мене зараз чудова донечка Еріка, зараз на ручках сидить. Я вам скажу так, в мене була ситуація, ну, в принципі, мабуть, звичайно, для багатьох жінок українських.
Еріка.
Одразу після родів мій чоловік поїхав на заробітки, до речі, в Київ, <laughs> у мене дуже талановитий дизайнер.
Так.
От, тому взяли з руками з ногами, ну, а я залишилась у Дніпропетровській області, власно кажучи, одна з дитиною, ну, і, ну, ще, ну, як то кажуть, породілля, да.
Угу.
От, ще на мені був такий великий пес, який вдома жив. Тобто за її за всіми треба було слідкувати, вигулювати, памперси, шмамперси і так далі. Ну, я вам скажу, що були моменти, звісно, були декілька моментів, коли було дуже складно, ну, до слів, знаєте, як ти сядеш, розридаєшся, як корова, <laughs> як називають, да, таких жіночок.
Угу. Угу.
От, потім просто дивишся на це все, радієш, думаєш, нічого, скоро будемо разом, все буде нормально, все наладиться. От, і, в принципі, часу на цю депресію, от як ведуча казала, просто не було. Тому що на такому розриві була. Між дитинкою, там, собачкою, ще по роботі дзвонки не приймала. От, і зараз я вам скажу, дитині 1,5 рочки, ми вже приїхали всією сім'єю, ну, у нас відкрились бізнес під Києвом.
Угу.
От, і навіть зараз з нею от на руках, я вам скажу, я приймаю дзвоники, я мама, на мене оформлено ЧП, тобто я повністю працездатна жінка, і от на кшталт депресії в мене просто немає часу.
Угу.
Так, дуже втомлююся, ну я не спорю, і дитині потрібно час приділити.
Скажіть, будь ласка, як доньку звати?
Доньку Еріка.
Еріка.
Еріка, так, дякуємо вам, Еріці вітання. Хай сидить далі у вас на ручках і встигайте все робити. Ні, хай бігає, але я маю на увазі, якщо так до мамки тулиться, то це насправді дуже добре. Я до чого веду, бачите, що в нас так життя складається у багатьох жінок, що немає часу на депресивні стани.
Так.
І це насправді супер. Тут, можливо, ви правду говорите, що якщо жінка до того моменту була активна і все, то, в принципі, так, класне запитання, ну тут не запитання, а коментар.
Так.
Ще, якщо будуть бажання, 223 09 71. А якщо важко, важкі стани, то я так розумію, тут психіатри починають працювати, тут вже, на превеликий жаль.
Так, необхідно, щоб родичі і ті, хто знаходиться поруч, вони вчасно зреагували.
Дякуємо.
Іноді жінка сама просить. Були такі випадки, коли вона каже сама, до мене приходили такі жінки навіть через місяць, півтора-два після пологів, їх приводили їх родичі, але жінка сама просить консультації хоча б психотерапевта.
О. Угу.
І Вона сама каже, що я сама для себе розумію, що я не можу їсти, я не можу спати, я не можу радіти, мене не так цікавить дитина. Іноді жінка не спить, бо дитина не спить, але коли дитина спить, вона також тоді не спить. Вона каже, я така виснажена, що допоможіть мені, ось просто допоможіть. Ось це бувають такі випадки, коли ми вже починаємо з психотерапії, а потім вже, якщо це переростає у більш важкі стани, то підключаю просто психіатрів. Все, вони призначують антидепресанти, призначують спеціальні засоби. І жінка, яка проходить вчасно виявлення, воно спрощує, дуже спрощує ось цю процедуру лікування. Жінка потім забуває про це, коли вона вже вилікується. Все.
Ну, так ніби і не було. Ну,
Ну, там він має пройти цей стан.
кожен має свій шлях пройти, особливо після народження дитини, правильно?
Так. Да.
І от я, ну, якщо правильно все було зроблено, тут головний підхід, звичайно.
Підхід для того, щоб поруч були якісь люди, які просто зреагують на це.
Да, бо в нас часто родичі <laughs> можуть це зробити з точністю та навпаки.
Так, то так, що буде ще.
Вибачте.
<laughs>
<laughs> Мама, може, і не була егоцентричною до того, як народила, а після того батьки так зроблять.
Да.
Так часто буває, що
Да, що треба забрати дитину і йти кудись.
у нас, знаєте, як на весіллі під 200 чоловік, так само і в пологовий будинок 200 чоловік хоче завалити, і всі хочуть, вважають, що вони головні гості.
Да. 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 І всі хочуть побачити.
Так.
<laughs>
Цього краще не робити, правда? Треба ж дати якийсь період все-таки, о, давайте, якщо серйозно, щоб мама побула з чоловіком, ну, я маю на увазі тато, мама побули, ну, певний час, все-таки ж є таке, навіть, якщо ми пригадаємо якісь релігіозні речі важливі, я думаю, що тут можна багато чого, що там до 40 днів дитинку краще взагалі, щоб ніхто не приходив, правда?
Ні. Мама повинна, так. Це правильно, це нормально, це культ, це нормально.
І тут, напевно, і медичний є момент.
Тому що це, розумієте, це така чиста енергія, яка тільки що з'явилася, це чиста душа, яка з'явилася.
Угу.
Її необхідно просто зберігати. І мама має, розумієте, коли вона була в неї, в дитинка, тут вона вже ось тут знаходиться, і вона має налагодити ось цей контакт. І якщо ось ці перші дні, перші тижні мама з дитиною повністю контактує, без там родичів тут і подружок.
Друзі ще поприходять, господи.
Да, усі все знають. Мама все знає більш, ніж хто.
Угу. Не відчуваю більше, да?
Більш знає тільки мама. І вона потім буде відчувати цю дитину через роки, навіть на відстані. Буде знати, що там зараз в неї зробиться. Ну, я сама знаю, бо <laughs> я сама мама. Я 3 дні нікого не пускала взагалі. Казала, нікого не треба.
Взагалі, так?
Ото їжу мені передасти і до побачення.
І досі, да?
Вони побачили дитину тільки на виписці. Ну, не знаю, можливо, це таке моє ставлення, але Ну, це якась така, знаєте, інтимна частина ось цієї родини.
Відпочити треба, правда? У нас всі одразу думають, що треба навпаки допомагати.
Так.
Що там допомагати?
Ні, мама має сама все робити, вона все вміє, природа, вона не дурна.
Всі якось там сама, правда?
Не треба робити так, що в природі, ви знаєте, як у звірів, як коли самки взагалі уходили десь, народжували і все.
Угу.
Потім вже вони поверталися все.
Головне, щоб самець, вибачте, повернувся. Ну, щоб був, я маю на увазі, взагалі, щоб був, тому що це не буде. Ну, і я, якщо ми насправді так просто говоримо, жартуємо це про такі речі, коли приходять велика кількість людей, але все-таки треба дати період на відпочинок. І період, коли має прийти якась свідомість для багатьох.
Так. Мама має зрозуміти, що тепер вона головна у житті своєї дитини, і ось її ще поруч батько, який є.
У мене є знайомі, які втретє народжують, четверте вже. І якось це по-іншому в них виходить, і якраз стан психологічний найгірший, коли четвертого народжуєш. Не тому, що там переживання за майбутнє, ні. Якось вже, напевно, по-іншому сприйняття, бо це вже четверта дитина. Відповідальність інша, напевно. Ну, хтось якось по-різному.
<laughs> З кожною дитиною інша відповідальність. Думаєш, ось наступного разу буде <laughs> краще.
Правда? Легше думає всі, да?
<laughs> Да, але ні.
Так. Так, що ви нас почули, я сподіваюся, ну не йдіть до дитини на другий день і всі там кожен не розділяйте, ще пальчиками так не робіть. Ну правда, це ж вам не пташечка якась, які там, знаєте, чи тваринка. Це дитина, це вже насправді створіння Боже, яке вже народилося, яке є особистістю. Про це не варто забувати. Не треба пальчиками йому робити, на кого ти схожий, і тю-тю-тю робити. Діти, насправді, вони все розуміють.
Вони все розуміють, звісно ж.
Так, Олено, вам сьогодні дякую. Ми обов'язково побачимося. Олена Майданник, перинатальний психолог, лікар-акушер-гінеколог, була гостем другого блоку. Ми після реклами обов'язково побачимося. Не перемикайтесь.